Що ми знаємо про Фрідріха Другого Великого? Він відомий нам як взірець просвіченого монарха, як великий полководець-реформатор вісімнадцятого століття та усебічно розвинута особистість. Будучи монархом маленького королівства в центрі Європи, Фрідріх Великий поєднував свою політичну діяльність із чудовим хистом до складання музики, філософії та віршування. Фрідріх Другий, як і усі представники тогочасного вищого світу, виховувався на культурній спадщині античності, а також відродження. Про це свідчить архітектурний стиль його резиденції Сан-Сусі та найвідоміша філософська праця Антимакіавеллі, в якій король критикував деякі положення трактату «Державець» авторства Нікколо Макіавеллі, італійського мислителя кінця п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століття. Врешті-решт, любов до мистецтва та філософії не переконала нашого головного героя відмовитись від проведення воєнних кампаній, які змінили міжнародну систему до невпізнанності. Сьогодні ми розглянемо тему зовнішньої політики Фрідріха Великого, її мету, перебіг та наслідки. Поринемо в плани пруської держави стати наймогутнішим гравцем в Центральній Європі. Уся зовнішня політика Фрідріха Другого зводилась в одну ідею – об'єднання німецьких земель навколо Пруського королівства зі столицею в Берліні. Неважко здогадатись, що об'єднавчі тенденції були запозичені у все того ж італійського відродження, а саме з інтелектуального доробку Данте Аліг'єрі, який в свій час сподівався на об'єднання Італії під однією монархією. Загалом, політика Фрідріха Другого відповідала мілітаристським настроям пруського суспільства, які витікали із необхідності розширення життєвого простору. Пруське королівство було доволі маленьким, тому подібні настрої не є дивиною. Фрідріх перебував в контексті геополітичних реалій Європи, які усе ще диктувалися вестфальською дипломатичною системою. На момент тисяча сімсот сорокового року, коли Фрідріх зійшов на трон, вестфальська система вже встигла зазнати серйозної кризи першої чверті вісімнадцятого століття. До неї ми зараховуємо війну за іспанську спадщину, а також Велику Північну війну, які призвели до ослаблення двох держав – Швеції та Франції, по суті тих країн, що і сформували Вестфальську систему. Фрідріх Другий усе своє правління був зацікавлений в розширенні на південь, а також в стримуванні таких великих держав, як Російська імперія на сході та Шведське королівство на півночі. Традиційним союзником Прусії виступала Британія. Матір Фрідріха Великого, Софія Ганноверська, являлась дочкою британського короля Георга Першого, тобто Фрідріх приходився йому онуком. Наступний британський правитель Георг Другий був дядьком пруського короля, що значною мірою скріпило англо-пруський союз. На практиці цей союз проявлявся в наданні Прусії військової допомоги у вигляді закордонного британського корпусу в Ганновері. Також Британія здійснювала вплив на німецьких князів, схиляючи їх на бік інтересів Берліну.
В підсумку геополітичне становище Пруссії на континенті важко було назвати сприятливим, оскільки країна залежала від крихкої допомоги Британських островів, а з Пруссією межували держави, які перевершили її по всім показникам – розміри території, корисні копалини, кількість населення та армії, економічна міць, вага на міжнародній арені та дипломатичні зв'язки. Усе це спонукало Фрідріха Великого перетворити свій клаптик землі на справжній військовий табір, збільшивши армію в два рази та поступово її реформуючи як в мирний, так і воєнний час. Фрідріховські нововведення відомі, зокрема, своїм залізним армійським порядком, що базувався на цілоденних тренуваннях лінійних піхотинців і так званій паличній дисципліні, тобто покаранні солдата побиттям палицею у разі його провини. Виникає логічне питання, звідки взялися кошти і на розширення армії, і на великокаліберні гармати, і на покращення рівня освіти офіцерського корпусу? Звісно, значна увага Фрідріха Другого була прикута до економічних проблем. Це стосувалося передусім митної політики із сусідніми державами, пріоритетними контрагентами виступали Саксонія та імперія Габсбургів, а також розвитку промисловості, її захисту, її підтримки. За Фрідріха Другого політика меркантилізму досягла свого апогею, що забезпечило розквіт пруської економіки протягом наступного півстоліття. Були задіяні усі ресурси задля захисту вітчизняного виробництва від іноземної конкуренції. Доходило навіть до того, що низку товарів попросту забороняли імпортувати в країну. Однак, врешті-решт, Фрідріх обмежився високими тарифами та митними податками. Зважаючи на скудні корисні копалини, площі лісів та кількість шахт, Фрідріх не дозволяв експортувати сировину, а тільки готову продукцію, яка здатна була конкурувати з іноземними аналогами. Найбільше значення для Прусії становив сусідній регіон на півдні – Сілезія. Вона належала володінням Габсбургів, що й стали основною поміхою на шляху до економічного, а отже й до військово-політичного злету держави Фрідріха Великого. В тисяча сімсот сороковому році яскраво проявився ще один недолік вестфальської системи, а саме невизначеність гендерного питання – чи має жінка право успадковувати трон? Справа в тім, що в тисяча сімсот сороковому році в імперії Габсбургів воцарила Марія Терезія, донька покійного Карла шостого, який ще до своєї смерті санкціонував право своєї дочки на успадкування влади. З цим не змогла погодитись низка європейських монархів, передусім Баварія, Франція, Іспанія та Саксонія, які твердили, що жінка не може бути імператрицею. Подібну позицію можна пояснити маскулінністю тогочасного суспільства, однак треба зважати на фактор династичних зв'язків, що могли відкрити шлях до володарювання над Австрією чи значною її частиною.
Не дивно, що головним противником Марії Терезії виступив Карл Альбрехт, курфюрст Баварії, чоловік Марії Амалії Австрійської, який скористався своїм шлюбом для обґрунтування претензій на трон Габсбургів. Фрідріх другий, в свою чергу, не міг похизуватись своїми тісними династичними зв'язками із Австрією, якщо не брати до уваги його дружину Єлизавету Брауншвейзьку, яка була двоюрідною сестрою Марії Терезії. Пруський король мав інтерес до територіальної експансії, а не трону, що вже характеризує Фрідріха другого як принципово нового політичного діяча, який переслідував мету возвеличити престиж своєї країни, а не свою династію. Користуючись актуальною міжнародною ситуацією, Фрідріх другий зробив перший серйозний крок – оголосив Відню ультиматум. Він визнає владу Марії Терезії легітимною, якщо та поступиться Сілезією, багатим регіоном Чеського королівства. Відень відкинув ультиматум, після чого Фрідріх, не вагаючись, в грудні тисяча сімсот сорокового року швидким маршем захопив Сілезію, не зустрівши тут серйозного спротиву. Австрійські війська в цей час були зайняті війною з Баварією. На прикладі цієї воєнної кампанії ми можемо простежити ставлення тогочасних правителів до війни як геополітичного інструменту. Війна стала сприйматися як крайня міра в тій ситуації, коли події відбувалися не за бажаним сценарієм, однак війна припинила бути основним методом розв'язання протиріч. Фрідріх також не оголошував війн та анексій без спроб врегулювати конфлікт дипломатичним шляхом. Врешті-решт, Фрідріх другий приєднався до антиавстрійської коаліції Франції та Іспанії, однак лише для того, щоб зберегти нові територіальні надбання. Таким чином, війна за австрійську спадщину продовжувалась протягом восьми років. четвертого червня тисяча сімсот сорок п'ятого року сталася знаменита битва під Гогенфрідбергером, в якій прусаки здобули переконливу перемогу над австрійською армією і утвердили свою присутність в Сілезії. Це була настільки гучна перемога, що з її нагоди був навіть написаний армійський марш, походження якого інколи пов'язують із самим Фрідріхом Великим. Фрідріх домігся узаконення втрати Віденем Сілезії, що було закріплено в Аахенському мирному договорі від вісімнадцятого жовтня тисяча сімсот сорок восьмого року, який актуалізував прагматичну санкцію Карла шостого щодо права Марії Терезії на владу, а також територіальну цілісність австрійської держави. Натомість Фрідріх отримав омріяний регіон, що стало для Австрії дуже болючим ударом. Характерно, що Фрідріх Великий практично одним із перших проявив інтерес до організованої агентурної мережі зі шпигунів та розвідників, підвалини якої були створені напередодні війни за австрійську спадщину. Розвідка стала важливим компонентом зовнішньої політики держави, на чому наголошував і сам король. На війні мені потрібен лише один кухар, але не менше ніж сто шпигунів.
Ми недарма постійно акцентували увагу на важливості Сілезії, оскільки саме тут було сконцентровано найкраще в імперії Габсбургів тканинне виробництво і багаті природні ресурси. Таким чином, Пруссія отримала додаткові важелі економічного тиску на Саксонію, який почався відразу з тисяча сімсот сорок восьмого року. Спочатку був заборонений імпорт саксонського посуду і лляної тканини, а з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року запроваджено повне ембарго, виключення становила хіба що кобальтова блакитна фарба, яка була необхідним компонентом для сілезького лляного ткацтва. В квітні тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Фрідріх наказав міністру Сілезького воєводства Ернсту фон Шлабрендорфу побудувати нові підприємства на місцях неосвоєної сировини, аби примножити прибутки і дати роботу місцевому люду. При Фрідріхові в Сілезії з'явились шовковиці для розведення шовкопряда. Дійсно, успіхи в сфері розвитку інфраструктури і промисловості регіону не можуть не вражати. Попри встановлені домовленості, Австрія хотіла повернути втрачене, і це чудово розумів король Фрідріх. Сілезія використовувалась задля тиску не лише на Саксонію, а й на Австрію. В тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році на кордоні між регіоном та імперією були встановлені десятивідсоткове мито на імпорт вовни, а також тридцятивідсоткове мито на ремісничі і промислові товари. Мало того, що Австрія була позбавлена такої багатої області, так ще й за рахунок цієї області її фінансово розорювали. На цьому ґрунті назрівала нова масштабна конфронтація. Злам в епосі міжнародних відносин настав після початку Семирічної війни тисяча сімсот п'ятдесят шостого — тисяча сімсот шістдесят третього років, яка фактично почалася вже у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому між колоніальними військами Франції та Британії, однак і тут пруський фріц вніс свою лепту. двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року у місті Вестмінстер був укладений Англо-Пруський союз, що фактично започаткував оформлення двох ворожих військово-політичних таборів. Союз був спрямований на спільне стримування Франції та її ймовірного союзника в уособленні монархії Габсбургів. Блискавичне вторгнення Фрідріховської армії в Саксонію в серпні тисяча сімсот п'ятдесят шостого року кардинально змінило кістяк дипломатичного устрою на континенті. Внаслідок утвердження Прусії як ще однієї провідної складової Вестфальської системи змінилась зовнішня політична орієнтація Австрії та Франції, які вперше за все століття уклали союз – Версальський договір, підписаний одинадцятого січня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Договір був би неможливим без ворожнечі між Британією та Францією, а також Австрією та Пруссією. В лютому цього ж року до антипруської коаліції доєдналась Росія, а в березні – Шведське королівство. Таким чином сталася подія, яка увійшла в історію під назвою Дипломатичної революції, коли вчорашні вороги – Австрія і Франція, Швеція і Росія – об'єдналися проти спільної загрози – Прусії та Британії.
В цій ситуації Фрідріх Великий мав втримати Саксонію під своїм контролем і одночасно з цим не дати великим імперіям розшарпати його королівство. Семирічна війна стала справжнім іспитом для Прусії, оскільки тут вже постало питання не стільки територіального примноження, скільки виживання держави. У ході війни столиця Прусії, Берлін, двічі зазнавала ворожої окупації, спочатку австрійською у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому, а згодом і російською у тисяча сімсот шістдесятому році. Найбільшої невдачі пруська армія зазнала під Кунерсдорфом дванадцятого серпня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, де росіяни ледь не знищили усе військо Фрідріха Великого. В подальшому Пруссію настигла ціла серія поразок, хоч і не без перемог локального значення. Скрутне військово-політичне становище підштовхнуло Фрідріха Великого до пошуку допомоги з Кримського ханства, яке очолював тогочасний правитель Крим-Гірей. Пруссія підтримувала дипломатичні канали із Кримом ще з тисяча сімсот сорокових, однак їхня активність особливо була помітна в тисяча сімсот шістдесят першому — тисяча сімсот шістдесят другому роках. Фрідріх розглядав можливий союз із Кримом як довгострокову перспективу, тримаючи у Бахчисараї своїх посланців. Однак хан не бажав йти назустріч Пруссії і тому обмежився лише постачанням коней й ногайських добровольців для потреб пруської армії. На той момент Фрідріх активно поповнював війська іноземним контингентом, який досяг кількісної переваги над пруськими вояками. Берлін мав бажання укласти договір із Кримом, однак останній не хотів втручатися у велику й довготривалу війну з Росією та Австрією, на що так сподівався король Фрідріх. Дійсно, кримці не такі дурні, щоб лізти під шквали мушкетного та артилерійського вогню, маючи при собі лише дідівські луки. Тому Крим-Гірей бажав вести воєнні дії за старою схемою – грабуємо та тікаємо. З таким успіхом у Фрідріха нічого путнього з кримцями не могло вийти, а із послабленням російського тиску кримський вектор зовнішньої політики взагалі втратив свою актуальність. Смерть російської імператриці Єлизавети Петрівни в січні тисяча сімсот шістдесят другого року врятувала Пруське королівство від остаточного краху, оскільки трон Росії посів прусофіл Петро Третій, що був палким любителем Фрідріха Другого та усього німецького. Важливо зазначити, що Петро Третій був завербований Пруссією як агент і навіть отримав від Фрідріха Другого звання полковника. Отже, за наказом дресированого царя, усі окуповані території Пруссії були звільнені. Формально кінець Семирічної війни настав після укладення двох мирних договорів. Спершу був укладений Паризький мир десятого лютого тисяча сімсот шістдесят третього року між Британією, Францією та Іспанією. В свою чергу, австро-пруський конфлікт був врегульований підписанням Губертусбурзької мирної угоди п'ятнадцятого лютого тисяча сімсот шістдесят третього року, згідно з якою сторони в зайвий раз підтвердили право Пруссії на Сілезію.
Головним результатом цієї війни для Пруссії став її остаточний вихід з орбіти австрійського впливу. Тобто ми можемо говорити про те, що австрійці сприйняли Пруссію як небезпечного конкурента у справі об'єднання Німеччини, пориваючись зі всіма хибними уявленнями. Австрійці припинили недооцінювати шлях консолідації німецьких земель з півночі і готувались до нових конфліктів із прусаками. Театри бойових дій Семилітньої війни проходили не тільки в Європі, а ще й в Америці та Індії, через що деякі дослідники серед істориків і політологів часто називають Семилітню війну Першою світовою. В підсумку зовнішньополітичні дії Фрідріха Великого разом із британцями призвели до утвердження євроцентричної моделі геополітичного устрою, коли усі важливі події в Європі відгукувались і безпосередньо впливали на суспільне життя інших континентів. Продовжуючи політику зміцнення пруської держави задля консолідації німецьких земель, Фрідріх Другий взяв участь в першому поділі Речі Посполитої у тисяча сімсот сімдесят другому році, внаслідок чого до Пруссії були приєднані західнопруські землі, Помор'я та Мальборк. В тисяча сімсот сімдесят восьмому — тисяча сімсот сімдесят дев'ятих роках відбулась коротка австро-пруська війна за баварську спадщину, яка мала більш локальне, аніж загальноєвропейське значення. Таким чином, війна за австрійську спадщину, а також Семирічна війна поставили Європу перед фактом деактуалізації основних положень Вестфальської системи, які гарантували стабільність та баланс сил. Фрідріх Великий кинув виклик цьому балансу і довів, що Пруссія може претендувати на статус гегемона Німеччини. Як результат, розміри Пруського королівства збільшились вдвічі за рахунок Сілезії та Західної Пруссії. Загострення австро-пруської конфронтації всередині вісімнадцятого століття аж ніяк не пройшло безслідно. Фрідріховська амбіція об'єднання німецьких земель навколо Пруссії перетворилась на подальшу мету зовнішньої політики держави аж до тисяча вісімсот сімдесят першого року, себто до утворення Німецької імперії, чим було завершено процес об'єднання німців, запущений королем-філософом Фрідріхом Великим.